Добрий день. Мене звати Борислав, прізвище моє Кучернюк, звання спеціальний капітан. Я є дільничний офіцер поліції. Перевіряємо законність продажу ялинок. Хотів би поглянути вашу документацію до...
Все маємо, всі документи на місці.
Угу.
Так поліцейські перевіряють легальність зберігання та збуту хвойних насаджень.
Саме головне, Рівненська, да, Рівненської міської ради є дозвіл. Продавці ялинок і підприємці мають мати відповідні дозволи з, від місцевої влади щодо розміщення даних ялинок на даній території. Все добре, дякую вам.
Крім перевірки документів на реалізацію ялинок та сосен, поліцейський перевіряє наявність чіпу чи стрічки зі штрих-кодом.
Тут є.
За допомогою програми у смартфоні чи через сайт укрфорест крапка ком покупець може перевірити походження ялинки. Микола Гуменюк продає ялинки неподалік Майдану Незалежності. Каже, всі дозвільні документи має. Втім, попит на продаж цьогоріч на хвойні дерева впав.
Люди здебільшого говорять, що прийдуть ближче до Нового року. Я думаю, що вони вже десь взяли, бо ніхто не підходить. <laughs> Люди, де ви, підходьте. У нас все чіповане, все законно, всі документи ми маємо.
Де взяли?
Привезли з Острозького лісу.
Зі слів Борислава Кучернюка, такі перевірки він здійснює вже тринадцятий рік. Додає, що у порівнянні з минулими роками кількість ялинкових ярмарків цьогоріч у рази зменшилася.
А попередні роки порушення були. За, відповідно, якщо люди мали порушення, ну, підприємці там, чи особи, які здійснили продаж ялинок, відповідно, у нас передбачена адміністративна відповідальність.
Цього року скільки таких порушників?
Особисто на, ну, по моїй території ніяких порушень виявлено не було. Тобто ми здійснили перевірку і всі, всі мають відповідні дозвільні документи.
Такі перевірки на Рівненщині працівники поліції розпочали тринадцятого грудня. Зокрема, минулого тижня в області виявили сто десять хвойних дерев, які продавали нелегально. Крім того, поліцейські склали тринадцять адмінматеріалів за порушення правил торгівлі і незаконну порубку. Завершити рейдові перевірки законності продажу новорічних дерев поліцейські планують тридцять першого грудня. Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.